Друзі, вітаю на каналі. Ну що, сьогодні у нас 22 липня. Приїхав я на річку Псел і спробуємо сьогодні половити головня. Ось бачите, вже човна я накачав. І ось буду з такого місця випливати. Це майже місто Суми, Тополя. І тут буду плавати, намагатися ловити головня. В принципі, є в цих краях гарний головень і в кількості є. Ну, буду пробувати сьогодні ловити. Так, більше сьогодні навіть хочу не в сплав робити акцент, а в такі, якби, точкову рибалку. Там якесь перспективне місце знайшов, заякорився і давай його обкидувати різними типами приманок. Ось таку сьогодні тактику буду використовувати. Так що зараз збираю спінінг і випливаємо. Друзі, поставив таку ось свою улюблену блешню Норіс Масакрото, така ось зелененька, і пробую на неї. Ну, поки що клювак немає.
Так, друзі, щось не хоче поки що клювати. Зараз буду пробувати міняти приманочки. Масакарота хай потім спробую ще в інших місцях, а зараз отаку ось маленьку поставлю. Колись вона мене добряче виручила. Це Mukai Clue. Отака ось маленька коливалочка, 1,8 грами. Колись, пам'ятаю, ні на що не клювало, а на неї реально клювало. Така ось маленька. Ух! О, друзі! Ви бачили цю клюваку? Це був явно добрий головень. Така подача, блін, і не засікся. Фух. Реально, це був красень. Просто. Гачок оце, такі оце на японських коливалках, гачки без бороді. Та й, можливо, він вже розігнувся, цей гачок. Подачка була, блін, жорстка така. Бачите, в траві. Отак вдоль бережка веду, і ось в траві клювака сталася. Гарна клювака, ну, на жаль, не засікся, нормально зійшов. Явно був гарний головень.
Ух, є, друзі. Підсів хтось. Конець. Ось нарешті я піймав першу рибку на сьогодні. Ну, це не головень, а такий дрібний окунець на мукає клює. Так, окунчик, давай додому. Нам потрібен головень. Ух, є, друзі. Клювака, ось він і є головень. Спрацювала ця мука і клює. Такі, наче, ну, грамів 200 є. Пішли такі місця, бистрінка, трава, і ось в траві він, бачите, є, стоїть. Ось такий перший. Такий грамів, можливо, навіть під 300 десь. Красунчик. Ось вона коливалочка та моя, мукаю клює. Спрацювала. Клас. Друзі, зараз такого взвішу головничка. Да, бачите, 350 грамів. Такий ось. Це навіть заліковий. Ось лінійка, міряємо 28 сантиметрів. А допуск можна брати від 24 сантиметрів. Тобто залік можна і взяти на таранушечку одного такого. Так, ну що, друзі, перший є такий гарний, непоганий головень. І вже друга класна клювака. Перший, що зійшов, там явно також був гарний. І також, в принципі, в таких місцях, що не коряшки, як я думав, а трава в траві він стоїть.
Скажу пару слів про снасть, якою сьогодні рибалю. Це у мене імпульс мій 2.10 тестом, катушечка Daiwa Fuego 2500, шнур 0,4, Siglon Sunline Advance. Ну і коливалочки сьогодні. Здебільшого коливалочки пробую. Норіс Масакарото пробував зранку, клювань не було. І ось дві клюваки у мене на оцю мукаю клює в такому ось кольорі 1,8 грами. То в мене там люди питали про цю паличку. Можна, ну, нею якби ловить головня, яка вона там універсал типу такого, чи джигова палка. Ну, я скажу так, друзі, що це такий, в принципі, можна вважати універсалом, імпульс цей з акцентом в джиг. Тобто вона така якби трошки джигова, ну, можна нею успішно ловити головня. Ось як бачите, я це і роблю, в принципі, цією палкою. За рахунок такого строя не екстра фаст, а фастового, тобто ну, не дуже швидкий, а просто швидкий стрій. І вона така, ну, м'ягенька, згинається, десь починається, ну так, з середини вже працювати. Тобто можна, в принципі, можна ловити доволі успішно головня. Ну і також джигувати цією палкою дуже класно. Такий собі універсальчик з акцентом в джиг. Ух, є, друзі, ще один. Ну, це окунь. <laughs> Да, окунець, це не головень. Отакий ось окунчик. Знову на цю ж мукаю клює. Що, окунчик, давай додому. Ось, друзі, бачите, як вже ізвращаюся от під такі дерева. Тут місце класне, я тут ловив неодноразово і гарних головнів. Ну, чомусь ось в цьому році воно так швидко заросло все і немає. Можливо, є, де там стоїть, просто неможливо зробити нормальну проводку. Зараз так спробую ще трохи далі отак оцей берег прокидати. Тут така бистринка, мілячок, тут він 100% повинен стояти.
Так, народ, зараз 8:30 вже. І пливу я назад. Пройдуся по тим точкам, де були у мене клювання. Там, де бистрінка, де травка, от в тих місцях спробую ще раз, можливо, заякорюсь і там покидаю. Там, де клюваки були, там, ну, головень є. А там, де <laughs> клювак нема, смисл рибалити, там, напевно, і головня нема. Далі туди, там річка вже так заросла, просто неможливо не нормально провести. А тут ще так, ну, більш-менш щось можна піймати. Так що буду рибалити там, де рибка була у мене. Течія зараз така, в принципі, не сильна. Так що можна і на веслах нормально вверх-вниз плавати без таких якихось особих зусиль. Поки ще народу немає тут, ранок, а там вже далі, мені здається, людей тут на пляжі буде дуже багато, і тоді якось головень, можливо, і не буде клювати. Ну, спробуємо. Так, ну що, друзі, піднявся я вже до того місця, в принципі, звідки я і починав. І зараз іще разок так пройдуся, і оці самі перспективні місця, де у мене клювання були, там буду якби, ну, облавлювати максимально їх. Можливо, міняти коливалочки буду. Ну, зараз поки що кидаю на цю, що і кидав, мука і клює. Хай на неї клює, а там буде видно. Просто це де трава, вона, ну, йде так поверху, а масакарота Норіас, вона, ну, більш глибше йде і більше цепляє трави.
Ух, є, друзі, клювака. Ух, як улупив, так улупив. Ага. Це ж такий. Та ні, невеличкий, но улупив, звичайно. О, місце. Зранку не працювало це місце. Дерево та коряшка така. Не було клювака. Ось зараз, бачите, другий проход і є клювання. Ось такий. Та ж мука і клює. І є такий ось головастик. Зараз фотосесія і відпускаю. Так, друзі, ось вирішив змінити коливалку трохи, спробувати щось інше. Ставлю отаку Select Omega 2,8 грами. Така вона схожа, продовгувата, схожа на масакароту. Колись я їх порівнював. В принципі, ловили однаково, що ця китайська, що японська. Не видно візуально, не видно головня навіть. Отакі ось карчі тут. І в окулярах зараз немає. Бачив стаю ліща в траві, а головня не бачив. Ух! <laughs> Є, друзі, окуньок підсів, бачите? Вже тут до майже, ну, там, де стартував, там і доплив, думав збиратися. І думав так чисто покидати ще, провірить воблерки. Поставив селектовського спринта і такий ось окунець підсів на нього. Ну, головень не хоче. Ось то дерево, де я піймав одного, зранку пройшов не було, потім другий проход головня одного піймав, і ось зараз теж кидав туди, коливалками кидав, воблерами, на коливалку виходили. Бачив, виходили головні, але не брали. На воблер також не було клювак. Ну, це окуньок один упригав. Все одно відпустив його.
Да, отака рибалка. Трудова. Сьогодні та скільки я, напевно, риб 5 десь бачив, плюс-мінус. Два головня, одна клювака була така дуже класна головня зранку і, на жаль, не засікся. Така подача, ну, явно гарний був головень, так він натягнув відразу і зійшов. Ну, я окуньків штуки 3 піймав. Все, друзі, буду збиратися. Вже 11 година, спекотно, кльову нема. Так що толку тут плавати. Не знаю, буду робити відос, не буду. Така вийшла риболовля. 5 риб я сьогодні бачив. Якби не дуже. Ну, щось да було. Головня піймав. Такого одного більш-менш непоганого. Ну і то добре. І класна клювака. От реально була дуже класна клювака одна. Ну, на жаль, рибка нормально не засіклась. Так що, друзі, ви в свою чергу підтримайте відос цей лайкосиком, коментарем, підпискою. Ну і до нових відосів. Побачимося, я думаю, ще. До побачення.